Розділ чотири. Східний льодовик Дхаулагірі. Час обговорити стан справ. Усі на місці, крім Кузі і Шаца, які ще не повернулися з розвідки до Аннапурни. Удо, який залишив їх, повідомляє, що двадцять сьомого квітня він дійшов до сідловини, яку ми вперше побачили з Лете. Це нелегкий шлях, та цілком прийнятний для носильників. Звідти видно Аннапурну, щоправда, дуже здалеку. Від найвищих гребенів одне ребро спускається в ущелину Мірісті Кхоли. А перевал Тілічо? Його не було й близько, хлопці пішли далі, а я повернувся. Отже, підсумуємо, кажу я після коротких роздумів. Маємо три завдання для розвідки. По-перше, треба дослідити північний схил Дхаулагірі й шляхи підступу до нього. Дещо ми з Ішаком дізналися, але загалом наш похід не надто прояснив ситуацію. Тут якась загадка, зауважує Ішак. Я маю певні здогади, але, звісно, треба ще раз піти й подивитися на власні очі. Я готовий піти, щойно оклигаю, каже Террай. Набридло хворіти, за два дні буду я в повній формі. Боюсь видатись нав'язливим, втручається Удо, але я теж хочу піти. Трохи вже стомився роздавати англійську сіль тукучанським пацієнтам. Це важлива справа, ти підтримуєш наш авторитет серед місцевих мешканців. Наш авторитет не постраждає за кілька днів моєї відсутності. Якщо серйозно, ти маєш рацію. Тобі теж треба піти, щоб акліматизуватися на висоті, постановляю я. Вирішено, підемо разом, підсумовує Террай. То яке друге завдання? Нетерпляче питає Ляшиналь. Схоже, він перейнявся Терраєвим поривом до бурхливої діяльності. Другий напрям розвідки – Аннапурна. Треба глибше вивчити це питання, та спершу дочекаємося, доки повернеться Кузій Шац. Третій напрям... О, це для нас Гестоне! Ляшиналь радісно мружиться до Ребуфа. Якщо йдеться про східний льодовик Дхаулагірі, Гастон наче мокрим рядном охолоджує ентузіазм приятеля, то не впевнений, що він прохідний. З огляду на те, що ми побачили, це крутий крижаний схил, суцільно вкритий сераками й тріщинами, лавини сходять безупинно. Мушу сказати, видовище не надто привабливе. Я піду з вами, кажу я Ляшиналю і Ребюфа. Заїдемо верхи на конях якомога далі і розіб'ємо маленький табір біля підніжжя льодовика. Сподіваюся, на місці розставимо всі крапки над «і». Наступного дня всі відпочивають. Зранку Ішак, Нуель, Ребюфа і я прогулюємося на невисокий пагорб південніше Токучі, звідки відкривається чудовий краєвид на Дхаулагірі. У бінокль роздивляємося страховидні перешкоди, що тут і там чигають на льодовику. Тримаючись ліворуч, тобто йдучи правим краєм льодовика, начебто можна обійти більшість сераків, за винятком розташованих на його верхній частині. Утім, наразі не ясно, як звідти можна вийти на один із гребенів.
Дхаулагірі звідси неймовірно красива. У долинах ще не розтанув ранковий серпанок туману, натомість вище на схилах виблискує сніг і лід, змушуючи нас мружитися. Небо пастельно-блакитне. На кам'янистій скелі метрів за двісті сидить яструб, утупивши в нас нерухомий погляд. Сьогодні місяць, як ми в Азії. Наступного ранку ми верхи перетинаємо широку кам'янисту долину Гандакі. Хто б не сумнівався, що шерпи поведуть нас просто через Ларджунг. Для них це нагода покрутити молитовні барабани. Це надзвичайно мальовниче селище, у якому вузькі вулички перекриті дахами для захисту від зимових снігів. Десь за кілометр ми залишаємо коней і розтягуємося вздовж травнянистих схилів. Численні яки й корови старанно жують соковиту траву. Сили вздовж нашого шляху, схили вздовж нашого шляху місцями заліснені. Дерева рясно вкриті великими рожевими й червоними квітами, що солодко пахнуть, пахтять. Складно дотримуватися запланованого графіка руху в такому раю. Шерпам не втямки, чому ми сьогодні так часто погоджуємося на прохання носильників зробити зупинку. Не вкладається в голові, що за кілька годин після милування гігантськими запашними квітами і шовковою травою можна потрапити в крижане царство таких грандіозних масштабів, що від нашої грайливої безжурності не залишиться й сліду. Натомість нас охопить благоговійний трепет перед його незбагненною величчю. Весь день ми йдемо вгору. На шляху вже немає дерев, єдина рослинність на цій висоті – латки пожухлої трави. Дедалі частіше трапляються фірнові ділянки, носильники йдуть майже без зупинок аж до самого вечора, коли ми розбиваємо базовий табір на останній ділянці ґрунту. Далі вже кам'яні скелі. Встановлюємо радіозв'язок із табором у Тукучі. Наші рації дають змогу приймати і передавати повідомлення на відстані понад десять кілометрів. З дитячим захватом я вслухаюсь у голос Марселя Ішака, який розповідає мені їхні останні новини. Мато, привіт! Ми в таборі, дійшли без пригод. Місце тут похмуре, може через погоду. Переночуємо і підемо далі. Нуель завтра вирушає вам навздогін. Кузі й Шац повернулися. О, то що там за Аннапурною? Вони йшли три дні, дійшли до ущелини Мірістік Холи. Молодці! Перетнули її й видерлися на побічний гребінь, що спускається з Аннапурни. Той самий, що бачили з Удо двадцять сьомого квітня? Саме той. Схоже, цей гребінь дуже довгий. На початку він пологий, далі має з'єднуватися з основним гребенем, але місця з'єднання знизу не було видно. Далі вони не пішли? Ні, щоб побачити північний схил, треба обійти цей гребінь. На їхню думку, це було нереально. То вони так і не знайшли перевалу Тілічо? Ані натяку на нього. Якщо й справді існує перевал Тілічо, що веде до північного схилу Аннапурни, то його варто шукати де-інде. Отже, мисливець із тіні Агона мав рацію. Сподіваюсь, хлопці не надто втомлені. Усе гаразд, відпочинуть, будуть у нормі. То яка у вас погода? Дуже зимно. Густі хмари. Ну, переказую всім вітання. А вже ж, бувай!
На світанку ми швидко вирушаємо в напрямку величного льодопаду. Зблизька, в ранкових сутінках, він справляє незабутнє враження. Крім мене, Ляшеналя Рябюфа, у нашій партії троє шерпів – Ангтарке, Футарке і Сарки. Для них це перше в нашій експедиції випробування, під час якого їм доведеться долати значні технічні труднощі. Цілий день ми тільки те й робимо, що шукаємо снігові мости між тріщинами льодовика, блукаючи між велетенськими стінами льоду чи вздовж карколомних тріщин. Немає іншого варіанту, як просуватися під гігантськими сираками, готовими будь-якої миті зірватися нам на голову. Деручись угору на кішках чи прорубуючи сходинки, час від часу з острахом поглядаємо на ці величезні брили криги, що непевно погойдуються довкола нас. Примітка. Кішки – металеві рамки із шипами, які взувають на черевики для проходження через лід і твердий сніг. Підйом стрімко крутішає, доводиться постійно прорубувати сходинки. Шерпи згинаються під тягарем двадцятикілограмових рюкзаків. Погода, яка вже з одинадцятої ранку псувалася, на очах погіршується, починає сніжити. Лише друга година дня, та ми змушені шукати рівний і захищений від падіння сераків майданчик, щоб облаштувати на ньому бівак. На сьогодні все, але ми пройшли лише пів шляху льодовиком. Ніч не дарує спокою, більшість із нас не може заснути. Встаємо ще затемно. Цінуємо кожну хвилину, адже мало не щодня після другої години розгулюється негода, і гуркіт грому невтомно відлунює між скелями аж до вечора. Світає. У наших рюкзаках подзенькує рідне залізо, льодові гаки, молотки, карабіни. Ми готові до найгіршого. Лід після ночі дуже твердий. Напередодні зі спостережної точки ми намітили собі маршрут. Найкращий чи навіть єдиний можливий. Через правий край льодовика. Ми вже на висоті п'ять тисяч метрів. З'являється задишка. Під час зупинок шерпи згинаються навпіл, спираючись на льодоруби, і зі специфічним присвистом глибоко видихають. Спершу цей звук видається дивним, та ми швидко призвичаюємося. Так само видихали деякі носильники ще на попередніх етапах походу. Можливо, я помиляюся, та відчуваю, що мене менше потерпаю від браку кисню, ніж Ляшеналь і Ребюфа. Вочевидь, даються взнаки нещодавні ночівлі на висоті п'ять тисяч метрів. Це остаточно переконує, що перед новим штурмом, перед основним штурмом кожен член експедиції задля акліматизації має сходити в розвідку з підйомом на п'ять-шість тисяч метрів. Ополудні ми все ще за триста метрів від плато, де мають закінчитися наші труднощі. Льодовик наче річка. Місцями спокійний, натомість на інших рівнях раз у раз із гуркотом зриваються крижані брили. І ці останні триста метрів більш ніж складні. Це буде небезпечно, зауважує Ляшеналь. Гляньте, скільки сираків там уже нападало, каже Рябюфа. Усюди голий лід, пригнічено констатую я. Ще й яка крутизна. Мабуть, доведеться перетнути весь льодовик і спробувати зійти з лівого краю. Спершу варто видертися трохи вгору і глянути, що там ліворуч біля скель, радить Рябюфа. Гаразд, ви двоє йдіть гляньте, а ми із шерпами почекаємо тут.
Миттєво вони долають перший крутий підйом, що виблискує смарагдовою кригою. «Браво! Це було незрівнянно!» – кричу я, утішений їхньою майстерністю. Шерпи теж неабияк вражені високим класом моїх друзів. За кілька хвилин чуємо крик Ляшиналя. «Морісе, ліворуч не йди, можеш піднятися, а ми поки глянемо, що там праворуч». Небо над нами наливається свинцем. Скоро почнеться щоденна щуря буря. Ляшиналь Ребюфа не вкрай небез... на вкрай небезпечній позиції. Будь-якої миті на них може впасти відірвана крижана брила. Ліземо вгору, кажу я шерпам. Ті, зауважу, не надто раді. Доводиться прорубувати для них ширші сходинки, які шерпи могли би використовувати як зачіпки для рук, бо важкі наплічники нещадно тягнуть їх назад. Крутизна така, що стоячи на повний зріст, можна легко лизнути лід. «Стоп, нічого не вийде!» – кричать нам згори. «Тут величезна тріщина через весь льодовик!» Чую їхню смачну лайку. «Жодних шансів?» – перепитую я, приєднуючись до хлопців, що туляться до стіни за сераком. Отже, спробуємо рухатися вбік. Може, з іншого боку буде прохід. Злегка сніжить. Хмари нависають низько над головою. Грім гуркоче без перестанку, граючи на наших і так розхитаних нервах. Шестеро людей посеред гігантського царства сераків приголомшені несподіваними екстремальними труднощами, якими нас зустріли ці гори. Брили льоду зловісно потріскують під ногами. У тьмяному світлі льодовик набуває крейдяно-сірого відтінку. Ляшиналь і Ребюфа пригнічені, однак мужньо намагаються просунутися у визначеному напрямку. Ми чекаємо на них мовчки, намагаючись бути спокійними і незворушними, попри лиховісне гупання та вихтіння крижаних брил довкола. Хлопці вертаються похмурі. Там не пройти. Морісе, краще спуститися, переконує Ребюфа. Тут пахне смаленим. Раптово чуємо гучний розлогий тріскіт. Утягуємо голови в плечі, та хаос довкола посилюється. Зараз на, нас тут накриє, лементує Ляшиналь. Тікаємо швидше, поки живі, вторує Ребюфа. Безупинне гупання грому посилює загальну паніку. Це вже не відступ, а справжнісінька втеча від гори, яка готувалася дати нам відсіч. Бігом, бігом, Ляшиналь поквапом обв'язується мотузкою, і от він уже летить донизу в зв'язці із шерпом. Бігом, бігом! Це вже я підганяю свого шерпа, дратуючись через його повільність. Один за одним ми спускаємося по крижаній стіні. Буря не вщухає, починає сипати градом. Мусимо стримуватися від надмірного поспіху, адже на цьому схилі будь-який хибний рух може бути небезпечним. Переглядай за шерпами, крізь вітер кричу Ляшиналю, який узяв надто швидкий темп зі своїм напарником. Пильнуй, щоб хтось не полетів сторч головою.
Високо ж ми видралися, каже він через плече, не уповільнюючись. Потроху негода вщухає, град припиняється. Ми вже під стіною в безпечному місці, цілі й неушкоджені. Дідько, а були ж так близько. У таких ситуаціях не можна йти далі. Я вже розумію, навіть якби нам вдалося вийти на плато, було б безумством вести цим шляхом експедицію. Надто високий ризик. Жодна перемога не виправдовує легковажного ставлення до людського життя. Град переходить у сніг, нас огортає туман. Видимість менше п'яти метрів. Якісь примарні тіні періодично виринають із пітьми й моторошними привидами повзуть униз до табору. Безупинно і зі страхітливим гуркотом сходять лавини. Справжнє пекло. Цю картину не витравити з пам'яті, вона й досі вертається у страшних снах. О п'ятій вечора ми нарешті в базовому таборі, відігріваємося гарячим чаєм. Його приготував Нуель, здалеку розгледівши, що ми повертаємося. Я легко відійшов сюди, розповідає він. Одразу ж, одразу ж відрядив малого Ангау вниз до Тукучі. Тут недоречний зайвий рот, до того ж він потрібний Терраєві. Який сьогодні день? З цими пригодами ми втратили лік часу. Третє травня. Ого, вже третє, залишається місяць до початку мусонів. І досі не знаємо нічого певного про Дхаулагірі. Щоб нарешті, нарешті визначитися, маємо дослідити ребра південно-східного гребеня. Ось вони, перед нами. Ми могли б туди сходити, пожвавлюється Ляшиналь. Гаразд. Щойно принесуть ваші лижі, сходите на оту велику засніжену вершину в кінці гребеня і глянете, що звідти видно. Нуель пропонує зв'язатися рацією з Токучею. Я зв'язувався з Ішаком кілька годин тому, але через сильний тріскіт не вдалося поговорити. Кілька хвилин і зв'язок встановлено. Говорить Ерцог, що нового в Токучі? Це Ішак, у таборі все гаразд, немає про що повідомляти. Ліонель Террай і Удо вийшли сьогодні зранку, а як ви? Знайшли підхожий маршрут? Та де там? Ці гори неможливо пройти. Принаймні цим шляхом ніхто ніколи не пройде. Що плануєте робити? Я завтра спускаюся в табір. Ребюфа і Ляшиналь на лижах підуть у розвідку на південно-східний гребінь Дхаулагірі. Зійдуть на одну гору заввишки п'ять тисяч п'ятсот метрів і подивляться звідти на південний схил. Їм щось треба? Передай трохи харчів і три пари лиж. Зрозумів. До речі, якщо завтра прийдеш, то обідатимеш печеною з тара. З тара? Це гімалайський гірський козел. Джібірана і Суба ходили на полювання з нашими рушницями, підстрелили аж трьох. Одного віддали нам. Можеш не сумніватися, я встигну на обід. А як же Ліонель? Йому залишили трохи свіжини? Не хвилюйся, він захопив чималий шмат із собою. Гаразд, до завтра. Усім привіт, кінець зв'язку.
Рано вранці наступного дня я прощаюся з товаришами, які розташувалися на зеленій галявинці біля табору і навчають шерпів техніки сходження по льоду. І рушаю вниз до Тукучі. Цей спуск – суцільне задоволення. Намагаюся не гаяти часу, але не можу втриматися від спокуси і зупиняюся ледь не що сто метрів. Милуюся деревами з причудовими червоними квітами, наспівуючи собі під носа, розгонисто крокую донизу трав'янистими схилами, вкритими різнобарвним весняним килимом. Смарагдове озерце, що сором'язливо виглядає з-поміж зелених гілок двох ялин, відбиває у чистій, як сльоза, воді вишукані силуети Нілгірі. Довкола берегів, облямованих оксамитово м'яким мохом, граційно розкинули віти розлогі модрини. Непевною стежкою спускаюся в кам'янисту долину Гандакі. Рівень води піднявся, бачу, доведеться переходити річку вбрід. Я вагаюся, бо знаю, що на мокрих ногах легко натерти пухирі. За щасливим збігом коло мене з'являється попутник, місцевий чоловік. Він з першого погляду оцінює ситуацію й обережно бере мене на плечі. Ступаючи босими ногами по камінню, несе через повноводий потік та врешті м'яко ставить на тверду землю. В тутешніх краях це типовий вияв пошани до гостя, та я не звичний до такого ставлення, як мені показати свою вдячність? Я простягаю йому рупію, чоловік кілька разів шанобливо вклоняється. У цьому далекому закутку світу ми не так часто маємо нагоду виявляти щедрість, тож зараз я мушу скористатися своїм шансом. Ось, тримай ще одну. Чоловік дивиться на мене, не ймучи віри, тоді низько вклоняється і цілує мою ногу. Я такий зніяковілий і розгублений, що й гадки не маю, як реагувати. Рефлективно намагаюся вдати гордовитого ясновельможного пана, який поблажливо сприймає благоговійну вдячність слуги. Відтак швидко йду, соромлячись своєї мимовільної реакції. О першій пополудні я вже в Тукучі, де мене радо вітають Кузій і Шак. Нарешті свіже м'ясо, кажу з повним ротом. Щира дяка мисливцям, хай живе Джібі. Я в чудовій фізичній формі, апетит, апетитом нині можу позмагатися хоч би й з Терраєм. То справді східний льодовик аж такий поганий? З технічного погляду це так, ніби північний схил Агіль-Дюплан, але незрівнянно небезпечніший. Примітка. Агіль-Дюплан – складний для проходження льодовитий маршрут у масиві Монблану. Спитайте Ляшеналя, він розповість. У нас там були реально паршиві моменти. Тікали звідти, аж жижки трусилися, всі шерпи по кілька разів зривалися донизу. З таким не варто жартувати, зауважує Кузі. Та, слава Богу, нічого поганого не сталося. Наче й нічого Кузі, але час. Час спливає, ми втрачаємо день за днем. Дхаулагірі виставила проти нас міцну оборону. Можливо, вже завтра ми знайдемо маршрут. Завтра? Ішак втупився в Кузі. Дуже сумніваюся.
Звісно, врешті ми маємо знайти шлях, але мене непокоїть, що наразі жоден із нас не побачив ані промінчика надії. Етап розвідування затягується, це очевидно. Ще залишається шанс зайти з південно-східного гребеня. Крім того, можна спробувати обійти східний льодовик по стіні з лівого краю. Гаразд, вирішую я, уб'ємо двох зайців одним пострілом. Ви акліматизуєтеся на висоті, як уже зробили ми, і остаточно розвідаєте верхню частину східного льодовика. Отак схил за схилом, гребінь за гребенем обійдемо Дхаулагірі по колу і нарешті знайдемо шлях, запевняє Кузі. Отже, завтра вирушаємо. Дякуємо за Тара, кажу Джібі, який заходить до, до намету. Він дуже гордий, що показав себе вправним мисливцем. Зауважую, що Джібі сьогодні балакучий, вочевидь, йому просто нічого робити. Спершу розмова не в'яжеться, та поступово він починає розповідати про Непал, гуркхів і родину Рана, що має неабиякий вплив у цій країні. Він дістає з гаманця офіційний документ, яким його делеговано до нашої експедиції. Насправді, він мав би показати його мені ще місяць тому. Це бамбуковий аркуш із текстом на санскриті, скріпленим кількома вигадливими печатками. Схоже на старовинні грамоти наших давніх королів. Наступного дня, п'ятого травня, Кузі й Шац о восьмій ранку виходять із табору. Настав час і їм поламати собі зуби на східному льодовику. У таборі панує незвична тиша, в Тукучі залишилися тільки ми з Ішаком. Солдат вирушає в Тансен, маєте листи для відправлення? Звісно ж, у нас їх цілий стос. Але де наша пошта з Франції? Понад п'ять тижнів ми не мали жодної звістки з дому. Джібі допомагає нам скласти непальською звернення до начальника пошти з проханням прояснити ситуацію. На штатив камери встановлюємо оптичну трубу з двадцятип'ятиразовим збільшенням зображення і націлюємо її на вершечок снігової гори, яку ми охрестили Білим піком. Невдовзі знаходимо наших друзів на висоті орієнтовно п'ять тисяч метрів. Вони саме починають спускатися. Ми з Ішаком вириваємо один в одного трубу, щоб помилуватися цим видовищем. Чудова демонстрація французької гірськолижної техніки. Шкода, що стан снігу, як можна зрозуміти, не найкращий. Пізнаю Лішеналя за його особливим стилем. Він виписує неймовірні повороти перед враженими шерпами. Що ж до останніх, то вони спускаються на п'ятій точці. Пополудні на вуличках Тукучі з'являються цікаві процесії. Святково вбрані місцеві жінки носять глечики з водою і поливають усіх на своєму шляху. Мета цього дійства – прикликати дощ, якого тут давно не було. Дивина! У горах щодня зливи, а тут у долині посуха винищує вбогі посіви. На головній вулиці Ішак азартно зафільмовує кожен етап цього колоритного ритуалу. Хоч нас тут вважають важливими персонами, це не рятує. Під загальний регіт обох сагібів поливають водою з голови до ніг. До ніг. Дістається й камері, тож вона виходить з ладу. Тепер, коли нас, наш престиж у буквальному сенсі підмочено, ми вважаємо за краще сховатися в таборі. Ребіфа вже повернувся з Білого піка.
То який південний схил, нетерпеливиться Ішак. З Баглунга він видавався приголомшливим. Я теж додаю свої п'ять копійок. Це ти не бачив його зблизька, Рібіфат досі під сильним враженням. Велетенська страшна стіна заввишки кілька тисяч метрів, що на зразок північного схилу Матергорну, який усі ми знаємо не є легкою прогулянкою, але десь утричі більше. Тобто варіант із південним схилом можна сміливо викреслити. Ми спантеличено переглядаємося. Принаймні тепер ми це знаємо. А що скажеш про південно-східний гребінь? Пригадую, коли ми дивились на нього зі східного льодовика, ти був оптимістично налаштований. Беру свої слова назад, я помилявся. По-перше, він неймовірно довгий і стримить дуже високо. Та головне, він до стобіса складний технічно. Великі стіни, льодові башти, скельні виходи, розлами, жандарми. Весь букет задоволень. Примітка: жандарми розташовані на гребенях гірського хребта, круті скелі заввишки кілька десятків метрів з гострими піками. І немає майданчиків для біваків? Жодного. Що тут сказати, зітхаю я, якось безрадісно це звучить. Та не те слово, немає жодного шансу там пройти. Отже, який твій остаточний вердикт? Відкинути обидва ці маршрути як неприйнятні. Дещо пригнічені ми йдемо обідати до намету їдальні. Наступного дня до нас приходить із візитом буддистський лама, якого ми вже зустрічали в Баглунгу. Його темно-червоні шати не назвеш ідеально чистими, але вираз обличчя свідчить про душевну доброту і життєрадісну вдачу. Ішак – щирий поціновувач простоти й природності, які демонструють буддистські лами, тож одразу береться щедро пригощати гостя. Наш лама захоплено розповідає про священний храм у долині Муктинатх. Розмова, яку ми ведемо через Ангтархи, складається доволі химерно. То ви зараз туди прямуєте? Я буду там завтра. Але ж туди не близький шлях, хоч він і лама має справу з чудесами і пророцтвами, однак я сумніваюся, що в нього, що в нього є чоботи-скороходи. Вам варто туди сходити, править своєї лама. Щодня там стаються дива, полум'я виривається з-під землі, монахи передвіщають майбутнє. Обов'язково сходимо, може виберемося за кілька днів. Тут зненацька Ішакові спадає на думку запитати, чи зійдемо ми на Дхаулагірі? Ось і нагода показати свій пророчистий хист. Лама глибоко замислюється і починає зосереджено перебирати намистини довжелезної вервиці. Він то підносить очі до неба, то дивиться на свої руки. Це триває хвилин п'ять, і весь цей час ми сидимо завмерлі й мовчазні. Можливо, ми свідки дивовижного магічного дійства? Адже нам казали, що лами істоти надприродні. Дуже повільно лама повертається на грішну землю і починає озвучувати своє пророцтво.
Дхаулагірі ставиться до вас неприхильно. Він знову замовкає на хвилину, а тоді прорікає далі. Для вас краще полишити свої наміри і спрямувати думки в інший бік. А у який саме, уточнює Ішак, нам справді важливо це знати. У бік Муктинатху, відповідає лама таким тоном, наче йдеться про очевидну річ. Чи вказує його пророцтво на Аннапурну? Близьке майбутнє покаже. Повертається засмаглий Ляшиналь і розповідає, що залишив Кузі й Шаца в таборі під льодовиком. Їхня рація зламалася, тож кілька днів ми не матимемо з ними зв'язку. О пів на шосту з гори, що нависає над табором, приземлюється Удой Террай. Террай схвильований, він відростив бороду, яка по правді робить його страховидним. Про Дхаулагірі, хлопці, скажу лише одне – забудьте про неї. Він копилить губи, намагаючись дібрати влучні слова, говорить гучно і роздратовано. Повір мені, Морісе, вона абсолютно неприступна, зійти на неї неможливо. Сядь, заспокойся, випий чогось, кажу втішливо. Глянь на себе, весь спітнілий, брудний. Я розповім, як усе було, спокійно каже Удо. Третього числа ми розклали бівак між двома вершинами, між двома вашими таборами на висоті приблизно чотири тисячі п'ятсот метрів. Наступного дня заночували в потайній ущелині. На шляху до перевалу мали проблеми з носильниками, ті боялися йти далі, бо ніколи так далеко не заходили. Учора рано вранці ми з Ліонелем вийшли на той перевал, який ви бачили здалека і який лежить під північним цирком Дхаулагірі. І що там? Та там таке, що страшно згадати, викочує очі Террай. Вочевидь, його й досі не попустило. Внизу просто жахливе глибочезне провалля. Але як таке може бути? Просто перед нами була Дхаулагірі, береться пояснювати Удо. Справжня Дхаулагірі, бо йдучи вгору, ми були сплутали її з іншою вершиною. А в нас під ногами лежав величезний льодовик, весь покритий тріщинами. Це була реально моторошна картина, уточнює Террай, який спускається в каньйон зі стінами заввишки кілька тисяч метрів. Отже, я таки мав рацію, з ледь приховуваним тріумфом у голосі каже Ішак. Води цього схилу стікають у Маянді-Кхолу. І це все грандіозних масштабів, наче свій окремий світ, додає Террай. Що ж до північного гребеня, який відокремлює цей льодовик від східного льодовика, на якому ви були, то там дуже крута скельно-льодова стіна. Є ще й південно-західний гребень, якого ми раніше не бачили. Він спускається просто в каньйон. Як не зажуритися від таких новин? То ви справді вважаєте, що жодних шансів? Перепитую я радше риторично. Згадай пророцтво лами, бадьоро нагадує Ішак. Дхаулагірі ставиться до вас неприхильно, йдіть у напрямку Муктинатху. Отож бо. Ну то вирішено, кажу твердо. Завтра йдемо в напрямку Муктинатху із самого ранку. До перевалу Тілічо? Питає Гастон. Підемо до того перевалу Тілічо, що лежить на північ від Нілгірі, про який говорив мисливець із Тініагона. Перетнемо його і поглянемо на Аннапурну з тилу.
У нас уже є дані розвідки Мерісті Кхоли, туди ходили Кузі, Удо і Шац. Вони бачили Аннапурну. Так, але лише здалеку, і вони не бачили її північного схилу. Не думаю, що до нього легко підступитися. До того ж те пасмо, яке вони бачили, непевне. Глянь на мапу, каже Ішак. Якщо ми підемо перевалом Тілічо, то заощадимо кілька днів. От побачиш. Ми вийдемо просто до підніжжя північного схилу. Ти ж знаєш, на північний схил у Гімалаях завжди більше надії. Ми пройдемо саме стільки, скільки треба, щоб побачити Аннапурну. Якщо доведеться, дійдемо аж до Манангбота. Зрозуміло, злегка розчаровано каже Ішак. Наша мета наразі просто знайти Аннапурну.